Слава нашому Господу! Ми маємо прекрасний, чудовий час на цьому місці сьогодні. І я хотів би направити ваші думки, ваші погляди рік назад, коли ми стояли на цьому місці, коли ми молилися і просили, ми не знали, що нам принесе 2025 рік. Кожного з нас були переживання якісь, потреби, трудності, молитви, прохання. Господи, допоможи, проведи, благослови. Ми молилися, і Господь нас чудово благословив. Ми можемо сказати від щирого серця, да? Ми можемо сказати разом з мужем Господнім Самуїлом, який поставив після тої боротьби з филистимлянами між Міцмою і Шинам той камінь і сказав: до цього місця нам Господь допоміг. І цей рік Він благословляв нас, Він проваджував, Він дарував нам великі Божі благословіння. Я хотів би, щоб ми у своєму житті зараз продумали і в наших мислях нагадали ті Божі благословіння в житті кожного з нас. На протязі цього року Господь благословляв нас на цьому місці. По милості Його кожен день Він обновляв над нами, так само, як сьогоднішній день. І в нашому часовому поясі цей день, останній день цього 2025 року. І ми переживаємо Боже благословіння. Господь благословляв служіння на цьому місці. Господь прилагав спасаємих до церкви. Господь говорив до нас через наших братів, через пророчі уста. І ми переживали науку Господню. Господь докоряв, прощав нас, очищав. Господь прилагав спасаємих до церкви. І ми бачили це в нашому житті. І ми раділи і прославляли Бога, бо тому що ми є на цьому місці. Слава Йому! Ми маємо це прекрасне приміщення, де в будь-який час, і зимою нам тепленько, літом прохладно для того, щоб ми могли возносити свої руки і поклонятися Господу. Бог устрояв все і дарував нам все необхідне в нашому житті. Особливо я хотів би звернути увагу, переглядаючи, щоб кожен переглянув своє життя, кожна родина, кожна сім'я, де ми бачили Божу милість, де ми переживали Божі благословіння. Господь благословляв наших дітей. Багато хто з наших дітей женилися, виходили замуж. Господь дарував нам внуків, правнуків. Дехто став перший раз дідусями і бабусями. Слава Богу! І це є Боже благословіння.
А особливо, я розумію, дякую, нам потрібно і важно хвалити Бога за ті благословення, які Він дарував, що Він навчав нас, і ми виростали, ми стали більш тверезими, більш сильними в Бозі. Він укріпляв наш дух, душу і тіло для того, щоб ми прославляли Його і величали Його святе ім'я, бо тільки Він достоїн хвали. Господь рясно благословляв нас як фізично, так і матеріально. Багато хто з нас міг придбати місця проживання, будинки чи поміняти рент. Раніше ми колись їхали в Україні в старих часах, хтось на конях, хтось як. Сьогодні нас везуть такі прекрасні табуни коней. За що слава Богу, ми маємо можливість передвігатися, ми маємо багато. І особливо, скільки раз ми чули заявлення, що Бог зберіг від аварії. Слава Богу! Іноді ми проходили через якісь трудності і переживання в нашому житті, але милість Божа була над нами. Інколи нам кажеться, коли ми молимося до Бога: Господи, захисти нас від того чи іншого. Але я хотів би направити наші думки на Сідраха, Місаха, Авденаго. Господь їх зберіг від печі чи зберіг їх у печі? Як часто Бог хоче нас провести через то, навіть на них не було запаха в їхньому одежі, але вони були з Господом. І коли цар подивився, він побачив, що є четвертий Син Божий, який оберігав їх, який благословляв, подібно як і Даниїл у рві. Він сказав: цар навіки живи, я не згрішив ні перед тобою, ні перед Богом, але Бог закрив пасті львам. Це є милість Божа. І іноді, проходячи через такі скрутні обставини, ми бачимо милість Божу, ми бачимо благословіння Боже. І це є велика милість. І я хотів би, щоб ми разом, можемо сказати, як Давид хвалив Господа і прославляв Його. Я хотів би, щоб ми відкрили Псалом 15. Псалом 15. Господь частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя. П'ятий вірш каже, шостий, межі мої прилягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що посвятив мене, що просвятив мене, бо Він вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він поруч мене, і я не захитаюсь. Цар Давид, псалмоспівець, муж по серцю Божому, в своєму житті завжди славив Бога. В різних скрутних обстановках, коли його переслідував Саул, коли в нього були різні переживання, і навіть коли він падав у своїх гріхах, він шукав лиця Господа, щоб Бог простив його, щоб Бог очистив. Бог назвав його мужем по серцю своєму із-за того, що він умів каятися.
Він міг бачити Боже благословіння і те, що Бог являв. І в 62-му псалмі він кличе до Господа, і він величає, прославляє, каже, з самого ранку: Боже, ти Бог мій, я шукаю від рання тебе, лише моя душа моя прагне до тебе, туже тіло моє за тобою, в країні пустельній, замученій без води. Я так приглядався до тебе в святині, щоб бачити славу, силу твою, твою славу, і ліпше, бо милість твоя над життя, й мої уста тебе прославляють. Так буду в житті своїм благословляти тебе, ради імення Твого буду руки свої підіймати. Слава Богу! Давид нас навчає, що в житті, в різних обставинах треба завжди славити Бога. Він показує, я би хотів спонукати нас задуматися над тим в житті нашому, коли ми щось робимо, якусь справу, і нам дякують за те, що ми щось зробили. У нашому серці є приємність зробити тій людині ще більше, так? А коли набагато більше зробив наш Бог. Кожен день, як я сказав, Він обновляє над нами, Він посилає великі милості, великі благословіння. І я би хотів деякі моменти сказати, що означає мати радісне і вдячне серце. Радість і вдячність за все, бути радісним і дякувати Богу за всі обставини, а не лише за хороші дарунки. Нам потрібно завжди бути радісним, тому що це показує нашу любов до Бога, вдячність за ті Божі благословіння, які Бог дає. Можливо, різні обставини бувають в нашому житті, але нам потрібно бачити світло в тіні. Або коли ми проходимо через біль, ми цим самим переживаємо і славимо Бога. Нам тоді також треба дякувати Богу і будувати ті стосунки з Богом, а не просто обмін, коли Бог зробив нам і ми щось дякуємо. Ми повинні завжди радіти і прославляти Бога. Вдячність – це спосіб, яким душа розмовляє з небом. Вибір бачити благословіння, які ще не дозріли. Справжнє багатство людини з порожнім серцем, яка все має, але не дякує, менш багата, ніж та, яка дякує завжди. Є люди, які, можливо, мають багато чого, але вони не дякують Богу. І більш Слово Боже закликає нас, щоб ми завжди були вдячними.
Бог перебуває серед народу, коли ми славословимо Його ім'я, коли ми Його превозносимо. І це проявляється через наше життя, через нашу молитву. Коли ми постійно молимося, радіємо і дякуємо, і це поєднується з молитвою та славослов'ям. Коли ми славословимо нашого Господа, ми відчуваємо ту радість і ми відчуваємо Божу присутність в наших серцях, і в цьому ми укріпляємося. Слово Боже навчає нас жити чистим і святим життям. І коли ми з чистотою в нашому серці, ми приходимо в молитві і подяки, ми бачимо Бога, ми наповняємося тими добрими думками в нашій молитві, коли ми молимося, коли ми хвалимо ім'я Боже, коли ми прославляємо, Дух Святий наповняє наші серця. І нам хочеться ще більше прославляти, ще більше величати. Але нам є за що дякувати Богу. Наші імена записані в книзі життя. Ми є благословенні Богом. Бог нам подарував надію уповання. І якщо б оглянути справа і зліва, ми є люди покликані, спасені і оправдані, і самі щасливі люди на землі, тому що ми знаємо Господа. І нам лише за це треба завжди дякувати. Тим більше Господь нас так рясно благословив. Всім необхідним для життя і побожності в нашому житті Господь нам дав. Нам потрібно дивитися не на те, що ми маємо. Потрібно дивитися не на те, що ми маємо і цінувати. Вірніше, я неправильно. Потрібно дивитися на те, що ми маємо, і цінувати цим всім, а не заздрити тому, чого в нас немає. Деколи люди заздрять тому, що немає, у них нема подяки Богу, у них нема хвали імені Святому Богу, бо Він тільки достоїн слави. І нам потрібно більше і більше практикуватися, навчати себе. Інколи деякі браття в церкві закликають нам, скажіть слава Богу. І в наших устах якось, здається, в серці є хвала, а на устах немає. А потрібно, щоб в нас було і в серці, і наші уста хвалили ім'я Боже. Так само лице наше має бути радісне, тому що ми є благословені Господом. І переконані в цьому, і переживаємо ці Божі благословіння. Я би хотів звернути нашу увагу ще Євреїв 13 розділ з 15 вірша і 16. Отож, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Господу.
Господь закликає нас, щоб ми завжди славили ім'я Його. І я би хотів звернути нашу увагу на те, що таке жертва хвали. Жертва хвали – це рішення хвалити Бога за будь-яких обставин. Чи, можливо, ми зараз маємо якісь проблеми в тілі, чи, можливо, ми переживаємо якісь трудності. Але коли ми будемо хвалити Господа, ми будемо мати, як можна сказати, облегшення в наших болях, проходячи ці земні долини, ці трудності, нам набагато легше. Навіть коли нам не хочеться це робити, але коли ми славимо Бога, коли ми дякуємо Богу, ми наповняємо своє серце, свій розум, свої думки. Ми захоплюємося Богом, ми визнаємо Його велич і ми переживаємо ті великі милості, великі благословення в житті. І Господь навчає через все Писання нас, як славити Бога, як прославляти, величати. Я хотів би звернути вашу думку на Петра і Івана, коли вони були побиті, вкинуті в в'язницю. Казалося, проходячи через такі великі побоїща, трудності, і вони пострадали за ім'я Боже, і по-людськи сказали, чому радіти і чим тут хвалитися. Але вони в своїх устах почали славити Бога. Вони почали прославляти Бога. І тоді розірвалися в цепі, і відкрилися ті ворота. І ми знаємо, що Господь вчинив, яку велич там, лише із-за того, і що прийшов і в'язничний, коли забіг туди, він отримав спасіння. Тому що коли люди славлять Бога, коли люди величають Бога, через це многі пізнають, що серед них є Господь. Вони бачать Божу силу і Божу славу. Хвала Господу! І не раз в молитві, в служіннях ми переживали те же саме на протязі цього року, 2025-го. І як я вже повторюся, ми мали великі Божі благословення. Я би хотів, щоб у цій молитві, яку ми зараз будемо мати, молитву подяки і хвали. І брат Ігор від самого початку закликав, щоб ми дякували за цей рік. До цього місця нам Господь допоміг. Те, що ми мали, ті благословенні служіння на цьому місці, де Господь давав відповідь і вздоровляв, і зціляв. І у нас є, звісно, і проблеми, і переживання, але коли ми будемо дякувати Богу, коли ми будемо хвалити ім'я Його і просити, щоб Він вийшов на зустріч і далі проваджував наше життя, Він буде це виконувати, тому що Він дав нам свої обітниці. Він сказав, що Він нас ніколи не залишить, що Він буде провадити аж до кінця. І ми чекаємо на той прихід, де ми будемо разом з нашим Господом славити Його і прославляти Його. І я би просив вас, щоб ми відкрили свої уста, щоб ми славили Його устами своїми, нагадували ті моменти, які в вашому житті, де ви бачили ту сильну потужну руку Божу, де Він вас благословляв, де Він дарував вам ті благословіння в ваших сім'ях. І перечитуйте, нагадуйте, хваліть Бога, дякуйте Йому. Давайте ми складемо цю вечірню жертву хвали уст наших, щоб ім'я Боже було прославлене, возвеличене. За цей пройдений рік, за ці благословення Його будемо хвалити і дякувати Йому. Молимось.